Як я почала працювати з новим ментором, це британський серійний підприємець, інвестор, це мультимільйонер. Я просто видалила з телефону Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Навіщо я проходжу цей період? Зараз ми переймаємо досвід британських, американських агенцій. Все починається з мислення. Всі бізнеси вирішують різні болі, але однієї цільової аудиторії. Всім привіт! Я насправді давно не виходила на YouTube канал, але у мене сьогодні з'явився імпульс, і мені захотілося поділитися просто, ну, дуже в такий, знаєте, easy <laughs> обстановці, куди я просто я прийшла в своє кафе, де я дуже часто працюю. Мені дуже подобається цей вайб такого британського закладу. І насправді у нас сьогодні перший день, коли моя part-time собака живе з нами, і я не сама сьогодні. От. І мені просто захотілося поділитися, які етапи я зараз проходжу. І одне із основних, але ми до цього прийдемо, я почала працювати з новим ментором, це британський серійний підприємець, інвестор, це мультимільйонер, і поділитися своїми першими інсайтами, які у мене за тиждень з'явилися. Але перед тим, як ми перейдемо до інсайтів, просто хочу трохи ввести в курс справ, взагалі, що у мене відбувається. І із основних подій, окрім того, що я почала працювати з ментором, а перше, це у мене зараз digital detox. Я, мені здається, більше півтори тижні тому я просто видалила з телефону Instagram, TikTok, Facebook. Я, ну, окрім Інстаграму, нікуди не заходила особливо, але вони у мене були в одній папочці, і я просто зрозуміла, що якщо я буду заходити в ту папку, не бачити Інстаграму, то, можливо, я автоматично там піду TikTok скролити. І це дуже такий незвичний досвід. Окрім цього, у мене і до цього були, ну, майже всі месенджери на м'юті, у мене не приходять нотифікації, окрім а, тільки Телеграму, і зараз у мене навіть Телеграм на м'юті, тобто по факту а мене взагалі зараз нічого не турбує, нічого не відволікає, і це дуже цікавий досвід. А чому я це зробила, навіщо я проходжу цей період, я думаю, окремо запишу в окремому відео, і, ну, також вже є інсайти, як це на мене, на мою роботу повпливало, тому якщо цікаво, напишіть в коментарях, що вам цікаво про це послухати, і я обов'язково вам запишу про це окреме відео. А що ще відбувається, це те, що А що ще відбувається? Окей, а давайте перейдемо до основної теми, як я почала працювати з новим ментором і взагалі, що ми робимо. А це програма, в яку ми зайшли всією командою EvoTalents. Тобто зараз ми переймаємо досвід британських, американських агенцій і впроваджуємо нову модель ей ай Talent Partner. І це цікавий досвід не тільки для мене, але і для всієї моєї агенції. І окрім того, що ну, ми просто зайшли в цю програму, у мене є one-to-one і а, вже є багато інсайтів, а, які з'явилися і якими хочу поділитися. Перше, це а, інсайт про те, що все починається з мислення. Знаєте, а, я в усі свої програми завжди додавала а, блок про mindset, і тут він також є. І що цікаво, а, мій ментор, він каже про те, що дев'яносто п'ять відсотків результату залежить від мислення. Ну, тобто нема сенсу, всі хочуть перейняти тактику, всі хочуть перейняти якісь кроки, які привели людину кудись, але основний інсайт, що е, без мислення цього неможливо. Тобто неможливо просто взяти, повторити а, кроки. Зараз я відпущу трохи свою собаку. <laughs> А, неможливо просто, знаєте, перейняти а, кроки, які зробила інша людина, але без зміни в майндсеті і отримати той самий результат. І про це, до речі, якщо цікаво, я нещодавно в клубі а, записувала подкаст взагалі про е, такий ефект, як синхроністичність а, подій. Тобто, м, чому також неможливо отримати ті ж самі результати, тому що окрім ключових дій і результатів є синхроністичність якихось подій. Буває так, що на результати впливає те, що а, прийшла якась людина, якісь події відбулись, а ми потрапили в правильний час, в правильне місце. І я, коли почала аналізувати свої попередні результати, коли я а, так само зростала і в доході, і взагалі якісь такі нібито ривки були, завжди там було місце цієї синхроністичності. І без цього неможливо. Тобто навіть я зараз не можу взяти, повторити ті самі кроки, зробити і отримати такий самий результат. Він буде інший. Тому о, основний такий інсайт – це, ну, взагалі без мислення, ну, не буде результату. Це дев'яносто п'ять відсотків. І зараз я ще більше розумію, чому всі підприємці, в тому числі мій ментор, працює а постійно з менторами, працює над мисленням, постійно а, працює над своєю рутиною, над своїм баченням, куди він рухається, відбирає оточення своє. Дуже багато фокусу такі люди направляють на свою рутину, на спорт, на харчування, на людей, які тебе оточують. Коротше, на все, на сон. І зараз я ще більше розумію, наскільки це важливо, тому що саме це впливає на наше мислення, наш стан, і завдяки цьому ми в такому переходимо в такий потік, і це призводить до синхроністичності. Але про це окремо ще поговоримо. А другий інсайт, яким я хочу поділитися, це а, взагалі я побачила, як він вибудовує всі свої бізнеси, і насправді у нього дійсно побудована екосистема, де а, декілька бізнесів, але в чому фішка? У нього всі бізнеси направлені на одну цільову аудиторію. І це було дуже цікаво, тому що у мене декілька проєктів, я завжди щось починаю, тестую, але я зрозуміла, що, наприклад, у мене зараз мої проекти, вони направлені на різні цільові аудиторії. І через це відбувається такий нібито розфокус. І у нього, що круто, всі бізнеси вирішують різні болі, але однієї цільової аудиторії. Ну, тобто, по факту, все, що він зробив, це він постійно таргетується на одну цільову аудиторію, і все, що він робить, це просто пропонує, закриває різні болі однієї цільової аудиторії. І тоді навіть соціальні мережі дуже легко вести, тому що ти, ну, все одно це все робиш для однієї цільової аудиторії. І це такий другий інсайт. Я зараз для себе формую бачення, формую нову стратегію і дивлюсь взагалі, як це може бути для мене і як ця екосистема може бути побудована саме в моєму випадку. І третій інсайт – це less is more. Тобто нам здається, що для того, щоб отримати якісь дуже круті результати, нам треба більше працювати, нам треба більше вкладатися. Нам іноді може здаватися, що ну от навіть якщо в бізнесі основні кей пі ай, як ми там вибудовуємо стратегію, так, ми там думаємо, окей, якщо там п'ять клієнтів нам приносять такий дохід, нам треба там, я не знаю, десять клієнтів, так само їм щось пропонувати і отримувати більше дохід. Чи щоб нам отримати десять клієнтів, нам треба там стільки-то, а, не знаю, листів відправити, фоллоуапів зробити, там зустрічей провести і тому подібне. Але дуже часто працює все не так. І іноді навіть в таргетованій рекламі, там, окей, ми вклали десять тисяч, отримали такий результат, нам треба там набагато більше просто вкладати і те саме робити. Але саме експоненційне зростання, а саме такий ем, ну, коротше, зміна дуже сильна в результатах відбувається, коли ми щось робимо нелогічно, і це не обов'язково ми просто повторюємо те саме, але більше. І тут якраз дуже класно кожен раз працювати такими ітераціями, тобто коли ми зробили щось, проаналізували, щось змінили, докрутили, зробили знову. Тобто ми не просто постійно повторюємо і а, там постійно працюємо, так, постійно одне і те ж саме робимо, а ми постійно це змінюємо, вдосконалюємо і дивимося на результати. І це також дуже прикольно, і що цікаво, а, ну, він побудував свої бізнеси так, що його немає майже в операційній діяльності. Це дуже круто, і для мене це показник, що можна ще більше зростати в доході, але при цьому не працювати більше. І насправді це можливо, і я бачу, як це робити, як він це робить. І, ну, оце less is more, це дуже прикольно. І для мене це також про фокус, тобто коли ми обираємо щось головне на цей період і фокусуємось. Я така людина, можливо, хтось в собі це впізнає, але я людина, яка постійно загорається якимись новими ідеями, постійно щось там придумує, постійно щось пробує. І, ну, от зараз одна із причин, основна, чому я зараз відключила всі соціальні мережі, я фокусуюся зараз на головному. А до якого результату це приведе, потім поділюсь з вами обов'язково, але а тут основна ідея в тому, що а, у мене фокус, тобто обрати одну головну ідею, те, що зараз принесе найбільший результат, і просто максимально сфокусуватися на цьому, не розпилятися саме зараз. І це також про цей принцип less is more. От, у нас тут вже приходить багато людей, я прям чую, як люди приходять, починають вже працювати, спілкуватися між собою, готують їм каву, тому я думаю, що сьогодні у нас буде таке дуже коротке відео, я просто хочу подивитися, наскільки такий формат вам зайде, в тому числі, тому що я зараз проходжу просто неймовірний період, у мене відчуття, що у мене просто перепрошивається мислення, перепрошиваюсь я, і мені цікаво навіть для себе записувати цей період, щоб потім подивитися. Бо тому, якщо вам а, такі короткі відео зараз а, цікаві, якщо вам цікаво через призму цих відео дивитися, які етапи я проходжу, які рішення приймаю, а, то буду рада для вас записувати їх далі. Просто напишіть в коментарях, що дійсно цікаво, і можете написати, які теми розглянути далі. Із того, що мені цікаво було б, це розповісти про Тему синхроністичності, як на це впливати через свій стан. А друге про Digital Detox вже ж, і якраз у мене вже буде більше часу без соціальних мереж, я зможу про це поділитися. І, ну, третє, вже ж розповідати, як ми рухаємось командою, тому що ми зараз імплементуємо в усі наші процеси ей ай, ми а, вибудовуємо дуже а, цікаві інтеграції, які пришвидшують роботу моєї команди в лідогенерації, в sales процесах, в рекрутингу, в сорсингу. Тобто я бачу, що ми зможемо закривати вакансії набагато швидше, якісніше для наших клієнтів завдяки цим інтеграціям, і моя команда буде так само займатися ключовими задачами за рахунок того, що ей ай забере якісь рутинні задачі і просто пришвидшить нас. А якщо цікаво про ей ай, тому що ми зараз це а, дуже класно вже вбудували в роботу мого бізнес-асистента, зараз вбудовуємо в команду, то цю тему також а, буду рада розглянути, розповісти, що як ми робимо. Залишайтесь, а тут буде цікаво і чекаю вас в коментарях, а для того, щоб розуміти, наскільки теми ці відгукуються вам, і ви готові також проходити цей період зі мною. Все, вам гарного дня, цілую, обіймаю і до нових зустрічей.